Необхідно піднімати престиж бухгалтерської професії, бо, незважаючи на те, що бухгалтерів багато, авторитет даного фаху на сьогодні впав. Про це зазначалося на прес-конференції, присвяченій конкурсу «Кращий бухгалтер України».
Мета цього конкурсу – надати бухгалтерам підтвердження їх рівня кваліфікації, дати майданчик для спілкування, на якому професіонали зможуть ділитися своїм досвідом, стати наставниками для бухгалтерів та для тих, хто тільки розпочинає свою бухгалтерську кар'єру.
У конкурсі можуть взяти участь усі бажаючі практикуючі бухгалтери, незалежно від місця та стажу роботи. Для цього потрібно зареєструватися на сайті конкурсу. Цьогорічні номінації представлені у 3 категоріях: «Кращий бухгалтер комерційної організації», «Кращий бухгалтер бюджетної організації» та «Гордість професії». Конкурс проводитиметься у 3 етапи.
Перший етап конкурсу стартував 20 червня на урочистому відкритті Всеукраїнського бухгалтерського конгресу та буде тривати до 1 вересня. Це онлайн-тестування на сайті конкурсу. Щоб пройти тестування, потрібно заповнити анкету та пройти тест. Якщо по результатам тестування бухгалтер набирає 70 балів і більше, то він отримує диплом «Бухгалтер-практик 2014». Другий етап конкурсу триватиме з 2 вересня по 1 жовтня та допоможе виявити професіоналів, тих, хто має достатній досвід, щоб вирішити складні задачі обліку, приймає правильні управлінські рішення, може підготувати привабливу для інвесторів фінансову звітність. І, відповідно, він уже гідний отримати диплом бухгалтера-професіонала 2014. А от в третьому етапі конкурсу ми вже маємо рівень бухгалтера-експерта. В цьому конкурсі братимуть участь бухгалтери, які створюють уже правила обліку на підприємстві, вміють виходити із складних ситуацій, навіть із нашою законодавчою невизначеністю, можуть відстоювати свої права перед контролюючими органами та керівництвом підприємства.
Гарна нагода підвищити кваліфікацію, семінари та практикуми. Переможець минулорічного конкурсу Антон Янко підкреслив, наскільки це важливо.
Я вважаю, що для сучасних бухгалтерів необхідно ділитися своїми знаннями зі своїми колегами, і саме тому дуже гарна нагода саме поділитися своїм досвідом в такому форматі через проведення семінарів та практикумів.
Організатори конкурсу зазначають, захід може бути цікавим шукачам роботи, адже взявши у ньому участь, бухгалтери заповнюють анкету кандидата, де вказують свою адресу, попереднє місце роботи та результати професійного тестування. Таким чином, роботодавці отримують доступ до бази найкращих бухгалтерів.
Якщо подивитися на рейтинг тих бухгалтерів,